Доброго раночку. Я тут готую сніданок. Ми зараз швиденько будемо снідати та вирушати в аеропорт, щоб зустріти наших друзів. Сподіваюся, все буде добре. Тому що я вам розповідала, у Даніеля трішки піднялася температура. От, поїздка Даніеля була під загрозою. От, а Гаяне має прилетіти в будь-якому випадку. Так, ми снідати і швидесенько зустрічати друзів. Привітики! Сюди! Сюди! Ну, звісно ж, Аліса сьогодні без денного сну, тому що вложити її, звісно, неможливо. Зараз вийшли на вулицю показати друзям море, набережну, прогулятися. І діти такі активні, вони просто розносили квартиру, а Аліса просто сама на себе не схожа. Ще хоче сфотографуватися зараз. Я навіть не знаю, як я переживу ці 2 тижні, тому що вона просто вогонь сьогодні. Ти будеш вечеряти? Ти гострий соус взяла? Ой, чудо ти мале. Доброго раночку. Ми з Алісою вийшли на прогулянку, підемо з нашими друзями в кав'ярню. Я якось вам вже показувала кав'ярня з дитячим майданчиком. Дітей треба якось розважити, тому ми вирішили з Гаяне купити каву або хто що захоче. А діти трішки пограються.
Я хочу чай. Я хочу юду.
Чай ти хочеш? І вода хочеш?
Я хочу, я хочу чай.
Чай хочеш? Добре.
Я О, да.
Вода, добре, Алісі воду замовимо.
Синий.
Чай ні? Окей.
Пистолеты водяные.
Аліса, тобі смачно? Так? Даніеля, тобі смачно? Ну, супер.
Что это?
Аліса, що це таке?
А кто это? Стрекоза? Стрекоза? Класс! А тебе так к лицу такой цвет, смотри. Ух ты! Ты прям как Эльза теперь будешь.
Вау!
Нормально она на нее чуть-чуть будет, наверное, чуть-чуть великовато, да? Ну, отлично. Класс! Тебе нравится? Ну, здорово. Держи. Давай сложим. Держи.
Ну, я знову граю, да, в ці ігри.
Алісі зробили зачіску. Готуємося йти на пляж. Ось так її сьогодні заплела, щоб волосечко їй не заважало. Вона грається в гру. Аліса, хто тобі гру подарував? М? Даніель тобі таку гру подарував? Так.
Я тик тик тик.
Отак, кубики такі, да, переміщати? Клас. Сьогодні проводимо час на пляжику з друзями.
Закончила играть.
Добре. Ми йдемо з пляжу, трішки втомлені, замучені, дехто хоче спатки. А приходимо, тут у нас якийсь фестиваль, якась ярмарка. Я думаю, ми ще сюди прийдемо, щоб вам щось зняти, показати. Тому що зараз немає ні сили, ні часу, вже діти втомлені. От будемо йти додому. Хочете ще сфотографуватися? Привітики, друзі, доброго раночку. Ми вже зібралися, їдемо в одну нову для нас кав'ярню. Нам друзі запропонували, і ми погодилися. Ми там ще жодного разу не були, вона в британському стилі. Побачимо, <laughs> як там нам сподобається. Кажуть, що там дуже смачна кава. Обід я вже приготувала, тут в мене посмажені відбивні, а ще я зварила рис в рисоварці, тому зробимо ще салатик і обід буде готовий.
Аліса сьогодні в новій сукні, яку їй подарував Даніель. Вона трішечки на неї великувата, але ми взяли з запасом, тому що на розмір менше вона була б їй якраз зараз. От там місяць-два вона б чуть-чуть виросла і вона була б маловата їй. Тому Алісі вона подобається, Аліса хоче її носити, тому я не проти. А вона дуже любить сама наряжатися. Надягнула на себе бусики, це постійний атрибут, прикраси і обруч. Аліса, ти красуня? Ти манюня красуня? Так. Йдемо зустрінемося з Гаяною і Даніелем, а інші наші друзі туди, в цю кав'ярню під'їдуть. І там уже всі разом будемо пити каву. Сталося прикрість, тому що цю кав'ярню зачинили. Ми там так ні разу і не побували, але ми йдемо в іншу кав'ярню пити каву. Тут кав'ярні на кожному куті. В'єтнам один із лідерів виробників кави, можливо, і лідер, я не знаю. Але тут кав'ярні на кожному кроці. Тому цікавих таких кав'ярень в них досить багато. Якщо одну зачинили, ми щось цікавеньке інше знайдемо. Це було дуже смачно. Зараз ми збираємося ще поїхати в один магазинчик. Можливо, щось цікавенького прикупимо. І в супермаркет ще за продуктами потрібно з'їздити. Так що ось такі у нас плани на сьогоднішній день. Але кава смачна, а тістечко просто неймовірне. Тут скільки всього. Це дуже популярна кав'ярня. Тут дуже багато. І тортиків різних. Смакота. Ми сьогодні в стоковому магазині. Я собі таку сумочку прикупила. Покажу вам вже вдома. І ще спортивний топ взяла, тут скільки всього. І за копійки. Досить бюджетно. Мені тут дуже подобається крутий магазинчик.
Давай, давай.
Ми прийшли в кафе. Будемо зараз їсти суші.
Доброго раночку! Ми з Алісою мандруємо на базар за фруктами. У нас все закінчилося, за тиждень ми все під'їли, тому потрібно поповнити запаси. Наші друзі сьогодні поїхали на екскурсію на парк Банахіл. Ми там були, там вхідний квиток коштує так чималенько грошей, тому ми їм компанію вирішили не складати, тому що це нам трішки буде дороговато. Вони самі поїхали, вони знайшли собі компанію, з ким поїхати, тому вони там сьогодні цілий день розважатимуться. А в нас буде час зайнятися своїми справами, увійти трішки в нормальний режим, тому що 2 дні підряд Аліса не спала вдень. З цієї ночі вона спала дуже погано, крутилася, всю ніч плакала, але під ранок я зрозуміла, що в неї болить горло, трішки її спреєм попшикала, от, і вона заснула. До ранку спала нормально, навіть не до ранку, а довше, ніж потрібно було. Зазвичай ми прокидаємося о 7, а тут вона, і я її не могла розбудити. Десь о 9, начало 10 вона прокинулася. От, тільки не знаю, як ми підемо на денний сон. Но сподіваюся, що більш-менш вчасно, тому що потрібно повертатися до режиму, бо без режиму дуже складно. Аліса ще замаленька, їй було дуже тяжко. Вчора я її несла на руках, вона знову заснула на мені. Хвилин 15-20 перезагрузилася, так, щоб хоча б трішечки, тому що для неї ще тяжко без денного сну. І так, я вам обіцяла показати свої покупочки, і цього ще не зробила, тому що зроблю, коли Аліса спатиме, бо їй все потрібно, вона все гребе. А як вона спатиме, мені буде це комфортніше зробити. Я не думаю, що я зніматиму сьогодні вам базар, тому що я така трішки втомлена. Вже вдома покажу, що купимо. Ну, за винятком, якщо щось прям цікавеньке буде, то я вам, звісно, зніму. Так, показую вам, що ми сьогодні купили. Це ми заходили в магазин, не на базарі, а в магазині. Я купила маленькі огірочки, вони дуже смачні, дуже схожі по смаку на наші українські огірочки. 16 тисяч вони коштували, оце за упаковку 16 тисяч донг, це в нас десь 25 гривень. Ну, не дешево, буває дешевше, буває десь якісь акції. Зараз чомусь вони дорогі. Все решту купували на базарі. Із овочів я взяла баклажани, помідори, авокадо.
І це все із овочів, і трішечки фруктів. Ми сьогодні запізно прийшли, вже всі майже зачинялися. Тут у нас ось великі банани, чищений ананас і великий пакет маракуї. За це все на базарі із огірочками разом я заплатила 177 тисяч донг, це виходить 270 десь гривень. Звісно, що небагато взяли фруктів, я хотіла більше чого купити, але вже було запізно. Можливо, на днях ще сходимо на базар, щоб докупити фрукти. У нас ще є мандарини, ще яблучка є, щось там парочку ще є, авокадо, ой, не авокадо, манго. От, а овочі, оце мені потрібно було на сьогодні 100%. Так, це все. Страшенно втомилася, тому зараз іду в душ, там поки що Аліса плюхкається. Вона також дуже полюбляє останнім часом приймати душ, особливо з дитячою посудкою. Вона туди йде і хвилин 10 її там не чутно. Вона собі грається, щось переливає, в чайничок наливає, в каструльки. Коротше, грається, розважається, то я чекаю, поки вона закінчить, щоб піти і собі трішки освіжитися, прийняти душ, тому що на вулиці страшенно жарко, а ще донести в рюкзаку це все добро, що ми накупили, то просто неможливо. Без душа 100% не обійтися. Так, показую вам ось такий спортивний топ я вчора придбала. Коштував він 95 тисяч в'єтнамських донг, це десь 150 гривень. Досить бюджетно, хороший, якісний. На мені він сидить досить хорошо, мені потрібен був такий, тож я взяла, хай буде. Алісі подарувала Гаяне з Даніелем ще одну ось таку сукню з кавунчиками. Це у нас бренд Carter's. Я пам'ятаю, Алісі я купувала бодіки від Carter's, були гарної якості, гарно носилися. Ну і вони захотіли Алісі зробити такий подаруночок, тому сукню купили. І ось головне моє придбання вчорашнього дня. Це ось така здоровенна сумка Yves Saint Laurent. Женя наполягав, щоб її придбати. Я то не знала, чи вона мені тут потрібна в Києві, то я її однозначно носитиму, але тут, мені здається, вона мені, без необхідності. Зручненька, я вчора вже так поносила. Всередині є ще ось маленька сумочка, так, як косметичка. Ось така штучка на замочках, надписи є. Я не впевнена, що це оригінал, тому що коштувала вона 250 тисяч донг, ну це десь 300, 350, 400 гривень. Зроблена нібито непогано. Всередині ось також тут є на замочку надпис, що це Yves Saint Laurent. Десь тут я вчора зустрічала навіть ось на, ну, як тиснення, да, таке зі значком Yves Saint Laurent. Підкладочка дуже гарно, якісно зроблена. Тут також всі надписи є. Всередині є картка, сертифікат на цю сумку. І навіть була етикетка зі штрих-кодом. Зараз я її знайду. Так, тут, мабуть, десь залишилося. Це не вона, десь ще там якась частинка. Женя вчора проходив по штрих-коду на якийсь китайський сайт Yves Saint Laurent нас перенаправляло. Ну, звісно, на китайському сайті нічого не зрозуміло. Ну, не знаю. Я дуже сильно сумніваюся, що це оригінально, але нібито шви гарно зроблені, все якісно. Ну, не знаю, побачимо, як вона носитиметься. От, мені вона просто сподобалася, Женя наполягав, тому я погодилася собі мати ось таку гарнесеньку сумочку в своїй колекції. А ми ще з'їздили в супермаркет. Трішки продуктів закупили сьогодні. Взагалі-то їздимо в супермаркет Go і там купуємо м'ясо. Там найкращий вибір, там більше всього. Ось такий пакет курячих ніжок я взяла, тут 3 штучки. Вони по 50 майже тисяч бат, тисяч дон, 50 тисяч дон. Це у нас по 75 гривень за кілограм. Я взяла 2 пакета по 3 ніжки і 2 пакета курячого філе. Курочка коштує по 85 майже тисяч дон за кілограм. Це десь по 120 гривень за кілограм виходить. Я також 2 пакетика взяла, там майже по кілограму. Ну, це нам на тижня 3 такий запас ми робимо, їздимо час від часу. І сосиски там беремо, ось ці наші улюблені, вони дуже смачні. Взяли одразу 3 пачки, їх кладу в морозилку і по необхідності дістаю, і ми використовуємо. Ще взяли смаколиків. Ось це експеримент, це ми перший раз вирішили таке спробувати. Не знаю, що воно. Взяли та й взяли. А ось ці ми брали минулого разу. Це типу манго. Такі, ми думали, що це желешки, а виявилися такі мармеладки. Смачненькі, непогані. Не скажу, що вони сильно на манго схожі по смаку, але таке солоденьке, смачненьке. Аліса любить отакі її взяли, і Аліса любить ось такі її взяли. Ще взяли огірочків, кетчуп, взяли Джекфрут, ми його всі любимо.
Ей.
Джекфрут, так. І ось таке печиво. Зазвичай ми брали з ананасовим джемом, а тут побачили, з'явилися новиночки. З полуницею і з лохиною. Джекфрут ти будеш? Добре. Джекфрут. І ще два величезних батона. І витратили десь, Женя каже, біля 700 тисяч донг. Привіт, друзі! Ми з Алісою йдемо зустрітися з нашими друзями. І прогуляємося з дітьми, можливо, сік або смузі десь поп'ємо щось трішечки, щоб їх розважити. От, а потім підемо додому обідати. Я там вже приготувала теплий салат із баклажанів. Що ще придумаємо на гарнір, в мене є м'яско, тому будемо обідати. Аліса погнала вперед на самокаті. Не чекає мене. Я прискорююсь. А ми сьогодні прийшли в веганське кафе. Тут така приємна атмосферка.
Просто непонятно, что они там должны были, что там надо было посмотреть.
Ми вийшли на набережну до річки трішки прогулятися і в планах сходити в торговий центр, тому що нашій подрузі потрібно поміняти гроші, а там є обмінник, тому направляємося туди. І, мабуть, на цьому будемо завершувати це відео. Я дуже рада, що ви підписуєтеся, що коментуєте, що доєднуєтеся. Всім вам велике дякую, всім бувайте і до зустрічі завтра в новому відео.